В Івано-Франківську вибрали студентського мера. Проект громадського форуму виграв другокурсник Віталій Мерінов. За нього голосували його ж однолітки, студенти денної форми навчання з місцевих вузів. Переможець виборчу кампанію проводив за власний кошт. Чемпіон світу з кікбоксингу організував те, що у нього виходить найкраще – спортивні змагання.
Та не досить значні кошти, які потрібно. На змагання, наприклад, з хокею було чотириста п'ятдесят гривень, на оздоровчий план триста гривень. Досить незначна кількість, я можу сказати, вся кількість коштів була виділена з того, що я отримую стипендію. Я залучив всі свої стипендіальні кошти для того, щоб провести змагання. Але я скажу, що я задоволений, я не жалкую, і я буду говорити, що я буду надальше проводити такі самі змагання.
Загалом на виборах студентського мера проголосувало майже дві тисячі студентів. Найактивніші у вузі переможця Прикарпатському університеті. За Віталія віддали свої голоси більше шестисот однолітків. Тож тепер лідер форумців Юрій Соловей в разі перемоги на виборах міського голови призначить Мерінова своїм заступником. Однак не лише він забронював собі місце в команді Солов'я.
шістнадцять кандидатів було на посаду студентського мера. Серед них були дуже гарні, цікаві ідеї, дуже розумні люди. Більшість з них ми бачимо у своїй команді в подальшому в реалізації тих речей, які прагне реалізовувати громадський форум Івано-Франківська.
Не чекаючи виборів міського голови, новообраний студентський мер має намір реалізовувати ту програму, з якою переміг. Віталій Мерінов планує випустити перший номер міжвузівської газети, відкрити боксерський клуб та організувати благодійну вечірку.